Друзі, привіт! Часто нам з вами доводиться шукати певну інформацію, і як ми зазвичай шукаємо інформацію. Або це в нас Google пошук, або це якийсь чат G P T, але є достатньо потужна система RefSeek, вона називається, і за допомогою цієї системи можна шукати як документи, так і, власне, сторінки. Вона працює достатньо просто, вводите refseek крапка com і переходите на сайт. При цьому варто розуміти, що нам реєструватись не варто. Тобто ви можете одразу відкрити і почати шукати. Давайте з вами спробуємо е, загуглити, пошукати якусь певну інформацію. І давайте спочатку пошукаємо в інтернеті тенденції щодо глобального потепління. Ми натискаємо, і одразу в нас відбувається видача новин. У нас є новини за роками, у нас є сторінки, ми можемо переходити за певними джерелами. Також варто зазначити, що RefSeek, він також пропонує спеціалізовані бази, спеціалізовані програми, які дозволяють працювати, дозволяють робити граматика, вичислення, там, виправляти свої якісь певні помилки. Також це, власне, там створення контенту, це ігри, тобто це містилище певних таких цікавих текстів або певних якихось цікавих посилань. Отже, ми бачимо, що веб-пошук ви можете шукати інформацію через RefSeek, але також ми можемо використовувати пошук документів. Давайте тепер пошукаємо документи, які присвячені глобальному потеплінню. Глобальне потепління, звіт. І давайте подивимося, що нам запропонує. І нам одразу ми бачимо, що видають виключно документи. Ми бачимо, що в нас є документи за певним часом, за певним переліком. При цьому ми можемо обирати також, за допомогою якої системи ми будемо шукати, здійснювати пошук. Також ми можемо відобразити усі результати. Тобто, таким чином, за допомогою RefSeek ми можемо значно покращити власну продуктивність. Адже Google Scholar, він все знає, але не завжди ефективний. Тому, якщо цікаво, доєднуйтесь на канал, підписуйтесь і будете отримувати нові цікавинки, нові відео, нові інсайти. Друзі, до нових зустрічей!